Витяжка за 300 гривень чи витяжка за 8 тисяч гривень? Яку обрати? Я вирішила порівняти за трьома критеріями: гучність, всмоктування пилу та зручність в роботі. Витяжка з Аліекспресу. Гучність 6 із 10. Вона справді працює дуже голосно. Можете навіть іноді не почути клієнта. Друге — це всмоктування пилу. З крейдою ця витяжка справляється на 6 з 10. Але пам'ятаємо, що в манікюрі є грубіші часточки, і ця витяжка з ними не справиться. І третє — це зручність. Вона нестійка, постійно нагрівається, труситься та вібрує. За зручність поставимо максимум 4 з 10. А тепер перевіримо цю. Гучність 9 з 10. Працює тихо, можна пліткувати з клієнтом.
Всмоктування 10 з 10.
З легкістю справляється як з дрібними часточками, так і з грубішими. Ця витяжка не рухається під час роботи і має ідеальну висоту. За зручність точно 10 з 10. Отже, якщо ви початківець, можете взяти бюджетну, поки звикаєте. Але якщо ви хочете потужну витяжку, яка буде сушити вам роками, обирайте від Jacky.